Всім привіт! Радий вас вітати знову у нас на каналі. І, як і обіцяв, попереду ще багато цікавого, а саме поради, краш-тести, подкасти, огляди котеджних містечок, можливо навіть ЖК і, звісно ж, готових інтер'єрів, де ми робили все абсолютно під ключ від етапу проєктування до ремонту і меблів, і навіть трошечки декору. Тож, як і завжди, сьогодні поговоримо про ціни, цікаві рішення та комплектацію інтер'єру. Це трикімнатна квартира загальною площею близько 80 квадратних метрів. І знаходиться вона у житловому комплексі Файна Таун. Так, саме тут ми знімали свій міні-серіал про ремонт. Тож, хто ще не дивився, обов'язково запасайтеся попкорном, переходьте у плейлист Тайна фауна і дивіться, але після перегляду цього відео. А ми починаємо. Зона передпокою коридору у цій квартирі має площу 10,5 квадратних метрів та досить нестандартну складну форму, що спричинило і зумовило нас до прийняття деяких неординарних рішень. Зараз ви все побачите. Починається вона з цієї частини, а саме відкритого стелажу, на якому можна зберігати всілякі дрібниці згори, як, наприклад, зонтики, і часто використовуємо взуття у нижній частині цього стелажу. Також дещо глибше у нас приховано ось така вбудована шафа, яка в першу чергу має більше інженерно-технічне спрямування, а саме розподільчі щити, підключення інтернет-комунікацій, всілякі хаби, в тому числі і хаб захисту, база і робот-пилосос, та ще додаткові пару місць для зберігання у вигляді полиць і окремо штанги для навішування верхнього одягу. І, звісно, ви можете задати питання, а чи зручно і правильно у зимово-осінній період зберігати речі, які можуть бути вологими, у частині, де є велика кількість електрики. І дійсно це було б трошки дивно, але є одне але, є інше місце, яке призначене спеціально для зберігання верхнього одягу, який використовується часто, і зараз ми вам його покажемо.
Тож, це меблева конструкція, виготовлена з МДФ стінових панелей, пофарбованих у чудовий синій колір, який розходиться акцентом по більшості приміщень цієї оселі. Також тут є ось такі чудові чорні гачечки Ferro Fury, які ми використовуємо досить часто для навішування безпосередньо верхнього одягу. Чудове м'яке сидіння на спеціально вмонтованому у стіни металевому каркасі, для того, щоб тут можна було навіть трошки пострибати. Ну і, звісно ж, величезне дзеркало, в якому можна подивитись на себе, охайно вдягнутися і піти на роботу або кудись за покупками. Рухаємося далі. Що ж, як майже і завжди, найбільшим приміщенням сучасної оселі є кухня-вітальня. Тут її площа складає 23,2 квадратних метри. Ну і знаходячись тут, просто неможливо не звернути свою увагу на основу облицювання цього приміщення, а саме спеціальну облицювальну цеглу від українського бренду, що має назву Горгона, а сама структура та колір цегли – австрійська цегла. І зараз я розповім вам трошки деталей про те, як правильно і з чим використовувати та компонувати цеглу в інтер'єрі. Комусь рішення з використанням цегли в сучасному інтер'єрі не заходить зовсім. Для інших, навпаки, додає якоїсь автентичності та родзинки. Я б радив звернути свою увагу на деякі аспекти. А саме, по-перше, використовувати цеглу треба лише у масштабі. По-друге, використовуючи такий вид оздоблення, обов'язково підбирайте відповідні до неї матеріали, такі як дерево, метал, бетон чи камінь. І по-третє, я радив би використовувати справжню натуральну цеглу, але якщо у вас немає такої можливості, то зверніть свою увагу на максимально схожі відповідні аналоги, а не на шпалери з принтом або ж декоративні панельки під цеглу. Це мовітон. Щодо інших варіантів оздоблення, стіни, декоративна штукатурка під мікроцемент, і це стосується абсолютно всіх приміщень, в тому числі і приміщення ванної, де в матеріалі не лише стіни, а ще й сама ванна та навіть підлога. Загальна сума витрат на всі роботи і матеріали по квартирі склала близько 170 тисяч гривень. Стеля – американська глибокоматова фарба від Sherwin-Williams ProMar Ceiling Flat.
Підлога тут, до речі, також досить нестандартна та незвичайна. Це великоформатний ламінат від Parador. Розмір планки в нього складає 2,2 метри в довжину на 23,5 см в ширину. Самі подивіться, це вражає, це дуже класно і красиво, якщо є площа. Зона приготування їжі ніби занурена у стіну і має досить просту, як для наших проєктів, форму, пряму і досить компактну. На більшості об'єктів ви могли побачити саме Г-образні або навіть П-образні кухні. Що ж до корпусу, з якого виготовлені ці меблі, це ДСП Кроноспан Антрацит. Фасади ж двох типів, а саме фарбований у приємний такий чудовий синій колір МДФ та ДСП Еггер Дуб Небраска натуральний. Зараз пройдемося по самому наповненню кухні, яку ви бачите перед собою. Блок з вбудованими мікрохвильовкою та духовою шафою з зберіганням, що знаходиться над ними. Це дуже зручні шафки для якихось дрібних, скажімо так, побутових приладів та пристроїв. Карго, що має назву Sauce Chief One на 30 см, яке допоможе вам приховати всі ваші найулюбленіші приправки, соуси, олії і так далі, які зроблять ваші страви більш витонченими, довершеними та смачними. Рухаємося далі. Тут в нас приховано ось такий цікавий ящичок, що має назву Merivo Box від Blum з спеціально вбудованим лотком для столових приборів і додатковим зберіганням знизу. Згори, відповідно, варильна поверхня та вбудована до неї витяжка, посудомийна машина повноцінна на 60 см і технічна шафа, в якій приховано систему очистки води від EcoSoft Standard з мінералізатором, зворотній осмос та подрібнювач харчових відходів. І мийка, що розташована прямо над ними. Хотів би відмітити і додати те, що вбудований дозатор – це не лише естетично приємно, гарно, але ще й є, скажімо так, зменшує кількість візуального шуму та хаосу на вашій поверхні. Тому, якщо є така можливість, обов'язково робіть і от приймайте це рішення. Ну і не можу не сказати про дуже приємний на дотик лаконічний чорний змішувач на дві водички, що має назву Daiichi. Лише зараз зрозумів, що не сказав вам ні слова про фартух та робочу поверхню цієї кухні. Виконані вони з HPL дуб Небраска. Якщо хто не знає, що таке HPL, це така композитна плита, яка не боїться ні механічних пошкоджень, ні водички, ні перепадів температур, ні грибку. В цілому її можна назвати невбиваємою.
З саме цього матеріалу вироблені фасади та близько 70% всього, що ви можете побачити, наприклад, в будівлях Макдональдс. Ось такий цікавий факт для тих, хто не знав. І, звісно, вам могло здатися, що якось маловато місця у ось цій зоні для безпосередньо приготування їжі. І ви були б праві, якби не одне, але доповнюю всю цю зону ось цей чудовий острів, який також виконано з ДСП, але іншого типу, а саме ДСП Еггер Кашемір Сірий. Острів має додаткові місця для зберігання у вигляді висувних ящичків і систему сортування сміття також у ось такому висувному форматі. Так плавно ми потроху рухаємося та дійшли до столової зони, яка в принципі поєднана з островом і складається з ось такого столу, також з поверхнею з HPL на дерев'яному каркасі і чотирьох чудових стільців або ж крісел від бренду Франков, що мають назву Santino XL. Коштує кожна одиниця, нікому не кажіть, 5 тисяч гривень, але воно того точно вартує. Ну і звісно ж, ми не могли обійтися без додаткової підсвітки цієї зони, а саме використали ось такий підвісний світильничок від Eglo, що має назву Amontillado. Щось таке гарне, італійське чи іспанське. Ну, коротше, вона тут є і доповнює композицію. Рухаємося далі до зони відпочинку. Звісно ж, її основою є ось такий чудовий зручний модульний диванчик, що має назву Belfast та представлений брендом Франков. Ну і навпроти нього, звісно, чудернацька тумба та ще море цікавеньких девайсів. Зараз побачимо, що там. Звісно ж, основною функцією цієї консолі або ж всіх цих тумб є приховати зайве від вашого погляду, а саме всілякі дрібниці, можливо, десь гаджети та дроти, які от приховані у ось таких шухлядках. Верхні частини є трошки, можна їх назвати фальш, такими схованками з підсвіточкою для зручного доступу усередину цих ніж, в яких і розташовуються безпосередньо якісь цікавинки по типу PlayStation або чогось іще, що душа забажає. Ну і, звісно ж, основною окрасою цієї зони є ось цей девайс. Я гадаю, що на цьому слова зайві. Запрошую до перегляду. Оп.
Площа ванної кімнати складає 4,3 квадратних метри. Як я казав раніше, основою оздоблення є мікроцемент, який ви можете бачити як на стінах, так на екрані ванної і навіть на підлозі. Загалом розміщення всього у цьому санвузлі можна назвати органічним або ж навіть дещо стандартним. Праворуч містка ванна, Радавей ТЕ, змішувач для душу та ванної від Трес з ручною лієчкою та лаконічна чорна матова рушникосушарка Лавіна ЧФ з прихованим підключенням. Як бачите, тут є деякі рішення, які часто викликають суперечки. Наприклад, чи практичний мікроцемент у вологих приміщеннях, або ж чи зручно без душової штори, або, наприклад, чи безпечна душова штора для використання. Ми плануємо записати серію відеороликів про, скажімо так, руйнування або підтвердження ремонтних і будівельних міфів, а також ролики з краш-тестами. Якщо вам цікава така ідея, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і, звісно ж, не забудьте поставити великі пальці догори цьому відео. Ліворуч меблева конструкція на всю стіну. За ось цими дверцятами у нас приховано бойлер, пральну та сушильну машину. Ось тут знаходиться полиці для зберігання, наприклад, побутової хімії та висувні корзини для білизни. Далі, не повірите, ще додаткові полиці для зберігання. Адже, я думаю, ви зі мною погодитеся, що місця для зберігання багато не буває ніколи. І ось така ніша відкритого типу у нижній частині, яка дозволяє не створювати гармидер на безпосередній поверхні стільниці умивальника, тим самим не захарачуючи його і роблячи цю зону максимально приємною та практичною для використання. Умивальник тут, до речі, має назву Yesel Mirasoft і є вбудованим під стільницю. Доповнює всю цю картину ось такий прикольний, досить цікавий, я б сказав, змішувач прихованого монтажу циліндричної форми, також від компанії Tres, Tres Project Colors. Звісно ж, величезне дзеркало з захисним покриттям і теплою підсвіточкою нашого виробництва. Окремо відмітив би стільницю, яка вироблена зі штучного каменя крило. Якщо вам цікаві його характеристики, обов'язково подивіться попереднє відео, де я розповідаю про нього все. Ну і сама тумба з висувною шухлядкою, яка зроблена з тих самих матеріалів, що і вся інша меблева конструкція, а саме ДСП Saviola Art Light Дуб Riviera. Оскільки ванна є місцем релаксації, тут зовсім не можна обійтись без декількох сценаріїв освітлення, щоб досягти бажаної атмосфери. Можна так, Так. Ось так. Навіть ось так. А можна все разом, якщо у вас чудовий та грайливий настрій. Це приміщення повинно було бути приміщенням дитячою, але, як ви можете побачити, це зараз більше гостьова або ж ігрова кімната, тому давай, не заважай, вали звідси. Давай, бий! Душова. Нова квартира, новий виклик. Загальна площа цього приміщення всього 2,3 квадратних метри, але нам вдалося розмістити тут унітаз, раковину з тумбою, душову кабіну та навіть додаткові місця для зберігання. Як ви можете побачити, це приміщення має зовсім інше стилістичне наповнення та забарвлення порівняно з приміщенням ванної кімнати і виконане у таких чорних та графітових відтінках. Основою оздоблення душової або ж туалету є досить недорогий керамограніт, що має назву Street Line, антрацит. Це ось ця плиточка, яка знаходиться поряд зі мною, та дещо інший тип керамограніту вже зовсім іншого цінового сегменту, яким оздоблено або ж декоровано приміщення душової, яку ви побачите згодом. У цій частині все дуже компактно, але навіть дивлячись на мої рухи зараз, можна зрозуміти, що незручності це ніяких не викликає. Тож, основа основ цього приміщення ось цей чорний, дуже гарний безубитковий унітаз David Art 2.0 з системою опускання кришки Soft Close. Відповідно для нього панель змиву, або ж, як прийнято називати у народі, кнопка TC Solid, і лаконічний змішувач, точніше, правильно, гігієнічний душ від Трес. Все це, звісно, чорного кольору та з такою матовою фактурою, довершуючи загальний образ всього санвузла, який ви зараз бачите перед собою. Звісно ж, все це чорного кольору та з матовою фактурою, доповнюючи загальну концепцію, як і фасади меблевих конструкцій, які приховують собі додаткові місця для зберігання. Окремо тут розташовано фільтр механічної очистки. Нижня частина – це фальш-панель, яка також приховує у собі саму конструкцію інсталяції. Щодо того, з чого вироблені фасади, це MDF EGT 723, який має назву «Чорний шовк» з покриттям Soft Touch. Для тих, хто не в курсі, що таке Soft Touch, це спеціальний прозорий гумоподібний шар, таке собі напилення, яке характеризується високою стійкістю до появи відбитків пальців. Окрім того, дуже стійкий до поглинання вологи та безпосередньо бруду, є гіпоалергенним та в цілому дуже приємним з точки зору тактильних відчуттів. Якщо не вірите, приєднуйтесь, переконаєтесь. Поряд розташована тумба на два висувних ящики на тіпончиках з верхньою частиною, виготовленою з загартованого скла, що є дуже цікавим варіантом. Також накладною раковиною прямокутної форми від 9, що має назву Квадра, і досить незвичайним і цікавим рішенням, як для наших проєктів, оскільки такого ще наче ми не показували, а саме вбудований змішувач тієї самої моделі, що і у приміщенні ванної, але врізаний у безпосередньо поверхню дзеркала. Скажу відверто, прийшлося трошки повозитися з цим рішенням, але, як на мене, воно того точно вартує. Вам як? Якщо подобається, обов'язково поставте лайк. Зона релаксації у цій квартирі має розміри приблизно 1,10 м на 1 метр і складається з таких елементів, як розсувна душова шторка Radaway Idea Black, що є досить гарним рішенням для приміщень з обмеженою площею. Також, звісно, це душова система від Tres на три елементи, а саме тропічний душ, душова лійка та панель керування. Ну і, звісно, трап для водовідведення. Все того ж бренду, який ми використовуємо майже у кожному нашому проєкті, а саме Viega моделі Advantix Vario. Окремо хотів би відмітити, що для зручності користування цією зоною ми зробили ось таку спеціальну вбудовану нішу з полицями з загартованого скла, для того, щоб завжди під рукою були такі необхідні в цій зоні, скажімо так, елементи, як всілякі гелі, шампуньки, милка, адже, погодьтеся, якщо б цього рішення тут не було, то було б зовсім якось негарно та незручно. Так, можна відмітити, що найкращим рішенням для виготовлення полиць є той самий тип оздоблення, що і є у вас на стінах, але в цьому випадку ми маємо досить структурний керамограніт, і залишки всіх цих гелів, мила і водички накопичувались би на полицях, тому і саме тому прийнято рішення зробити їх зі скла, а не з того ж таки керамограніту.
Приміщення кабінету площею 10,5 квадратних метрів, і загалом цей простір призначено виключно для концентрації на робочому процесі. Всім вже давно відомо, що для якісної роботи нашого мозку треба багато свіжого повітря. Ну а для <laughs> всього іншого тіла зручні столи та стільці. Для вирішення першого питання нами було встановлено ось такі провітрювачі від Blauberg, які, по-перше, насичують повітрям приміщення, по-друге, очищують його і підігрівають, якщо вам це треба. Столи та стільці також у наявності. До того ж, це не просто столи, а столи з регулюванням висоти від бренду, який має назву Loctec. Тож <laughs> всі чинники потрібні для якісного такого робочого процесу в наявності, тому працювати тут одне задоволення. Більше того, є ще й додаткове мобільне робоче місце. Чому воно мобільне, трошки пізніше вам продемонструємо, яким можна користуватися у випадку потреби. Наприклад, дорослі займаються роботою, дитина вчить уроки зовсім поруч. Від себе, з власного досвіду скажу, що інколи це досить зручно, навіть не дивлячись на те, що у малечі в кімнаті є своє власне робоче місце. Виготовлено його з ДСП Saviola Art Light Дуб Riviera, як і всю конструкцію поруч, а саме цю вмістку шафу, в якій є безліч різних типів для зберігання, а саме відкриті полиці, висувні шухлядки і, звісно ж, ось така вітражна частина, де можна розмістити предмети, які, по-перше, вас надихають чи стимулюють до плідної праці, по-друге, предмети, якими ви пишаєтесь, або ж просто книжечки та приємні спогади з вашого дитинства. Нарешті ми і дісталися приміщення спальної кімнати. Загальна площа його складає 18,6 квадратних метрів. Вам могло здатися, що тут менше? Правильно, тут менше. А ось так. Так, це приміщення складається з двох частин: відкритої гардеробної та безпосередньо відпочинку. Пухкеньке, м'якеньке ліжко від Інтерія моделі, що має назву Pure, тобто чистий, що ніби впирається своїм м'яким узголів'ям у меблеву конструкцію, звісно ж, нашого виробництва, яка у даному випадку виконує одразу дві функції. По-перше, декоративну, <laughs> оскільки має вбудовану підсвіточку, завдяки якій можна легко створити невимушену атмосферу, скажімо так, романтичну у потрібний момент. По-друге, практичну функцію, трансформуючись у ось такі консольні навісні тумби, Ця зона, звісно, була б неповною без додаткових блоків з розеток та вимикачів і, звісно, автономного освітлення над кожною тумбою, яке в даному випадку представлено такими плафончиками від Новодворські. Якщо вже мова пішла про освітлення, розповім і про всі інші типи, які ми використали у цій квартирі. Основою є магнітні треки від LightHub, які ви могли бачити майже у всіх приміщеннях. І загалом комплект з самих шин, подачі енергії, конекторів та заглушок обійшовся приблизно в 45,5 тисяч гривень. Вам може здатися, що якось це небагато, як для такої квартири, <laughs> але насправді це ще не все. Ще приблизно таку суму коштують світильнички, які підбираються окремо та, по-перше, за кількістю, по-друге, за інтенсивністю світла і, по-третє, за своєю формою, оскільки вони можуть бути циліндричні, прямокутні, квадратні і ще багато різних типів. Ну і, звісно, у якості такого акцентно заповнюючого локального освітлення ми використали, як і у багатьох наших проєктах, світильники Imperium Light, що мають назву Ронда, вони є гіпсовими, вбудованими і коштують приблизно по 360 гривень за одиницю. Ще навпроти ліжка на шляху до гардеробної розташовано ось такий потужний, гарний, я б сказав, радіатор, що має назву BQ Quantum. Саме цей дизайнерський радіатор обійшовся в 27 800 гривень. Ще по квартирі є декілька штук від 20 до 36 тисяч. Але хотів би звернути свою увагу і на підключення цього красення, оскільки звичайними біноклями тут не обійтись. І вам обов'язково прийдеться придбати спеціальний термостатичний комплект у колір вашого радіатора, який в цілому коштує також немало грошей, близько 5,5-6 тисяч гривень. Тож раджу звертати увагу на цю додаткову статтю витрат. І це досить немаленька сума. До речі, всі віконні рами у цій квартирі ми перефарбували. Абсолютно всі у чорний колір. От уявіть собі буквально на секундочку, що, наприклад, у цій зоні не чорні рами, а звичайнісінькі білі. Уявили? Правда ж не подобається? От я про те і кажу, була б просто біда якась, а не дизайн інтер'єру. Гардеробна. Ну, що тут скажеш? Ну, гардеробна — це ж саме по собі звучить як щось класне. Величезна купа місця для зберігання речей у вигляді зовсім різних елементів, таких як відкриті полиці, висувні ящички, штанги для навішування верхнього одягу, все це з підсвіткою і, звісно ж, на додачу ще й ось така чудова зона з макіяжним столиком, зручним місцем для сидіння у вигляді пуфу та величезним дзеркалом з підсвіточкою, де можна дуже добре розгледіти всі свої привабливі сторони. Оскільки ми українці, в нас всі сторони завжди лише привабливі. Ну і ще ось така штука, яку можна не помітити зі сторони, якась певного роду ніша для дошки, для праски. А от чого не вистачило вам у цьому інтер'єрі або ж конкретно у приміщенні гардеробної, пишіть у коментарях. Цікаво було б почути, попрацювати над цією атмосферою, над цим інтер'єром і, можливо, зробити якісь висновки для себе на майбутнє. І зараз, от прямо зараз поговоримо про те, що хвилює вас, мабуть, завжди найбільше або ж хоча б цікавий. А саме вартість на квадратний метр, яку я оголошую завжди у кінці кожного випуску. Якщо брати конкретно всі ремонтні роботи, оздоблення та комплектацію, середня ціна близько 1015 умовних одиниць. Переходимо до меблювання. Воно обійшлося розробка, конструкторські, збірка та самі матеріали у 252 умовних одиниці, тобто долари на квадратний метр. Багато чи мало це вирішувати, мабуть, вам. В цілому я можу сказати, що така вартість інтер'єру є досить середньо врівноваженою на ринку, і якщо ви хочете зробити щось гарне на довгі роки, то навряд чи ви зможете зробити це дешевше. З вами був Кєвшин Олександр, як обіцяв, мене все більше і більше <laughs> на ютубчику. І буде ще більше. Канал Good Idea. Чекаємо від вас коментарів, лайків, порад, відгуків, зауважень. До нових зустрічей! Слава Україні!